Привіт-привіт! У мене новенькі іграшки КВАМІ. Зв'язані вони за одною схемою. Єдине, що різниця між ними, це в деяких дрібних детальках і оформленні. Ніжки рухливі, дуже гарно сидять. А от якщо хочете, щоб вони стояли, то потрібно знаходити рівновагу. Як їх кого звати, я ще не знаю. Буду вивчатись. Такий хвостик у неї цікавенький. І ще буде запитаннячко, з чого можна вигадати, зробити ще такі вісюлечки. Бо якщо для дитини з проволочки не підходить, з чого не знаю, в кого є ідеї, будь ласка, пишіть, бо десь ділася фантазія. Наступна дівчинка, колір у неї трішечки не такий, як на відео буде, бо світло в мене буває вдень годинки 2-3, та й все. А так нормально. Все добре. Крильця. Не знаю, робити більшими їх потрібно чи не потрібно, але як на картинці дивишся на малюночку, то в неї більшенькі. Чому я такі зробила, я не знаю. Теж не знаю, чи потрібні більші крильця. Залишу це відкритим питанням, але мені подобається. Так що чекаю вас в коментарях. КВАМІ, як же ж вони в'яжуться? Зараз буду все детально розповідати. Тож, спочатку будемо в'язати ніжки. Саме найперше в'яжу верхню частинку ніжки. Ось як вона виглядає вже в готовому зв'язаному вигляді. Схемку я буду писати. Кожен рядок, як в'яжеться, показувати не буду. А буду показувати основні елементи, в яких можуть виникти питання. Ще одна порада. У верхній детальки, коли ми будемо складувати пополам її в кінці в'язання і з'єднувати дві сторони разом стовпчиками без накида, то в нас вийде два стовпчика без накида, а останній стовпчик ми обов'язково зв'яжемо з'єднувальний стовпчик, щоб у нас не було пімпочки при тому, коли ми закріпимо ниточку.
Перше питання. Ніколи не наповнюю дуже сильно детальки. Вони мають бути м'ягенькими. Наповнюємо так, щоб просто була форма детальки. Зв'язали по схемі верхню частинку, в'яжемо тепер по схемі нижню частинку до. Зв'язали нижню частинку до сьомого ряду, включно. Наповнювач. У мене холофайбер. І щоб рівномірно були наповнені наші детальки, я завжди скільки кладу у першу детальку, стільки ж кладу у другу детальку. Тобто я розділяю рівні частинки, собі відкладую окремо, скільки мені потрібно на наступну детальку, стільки ж, скільки я вложила у першу детальку. Восьмий рядочок нижньої детальки. В'яжемо 3 стовпчика без накиду. І щоб ми не пришивали, ми зразу візьмемо і нашу верхню детальку вв'яжемо в нижню детальку, пров'язуючи дві детальки разом трьома стовпчиками без накида. Зв'язали. Детальки можна в'язати, закриваючи ряд або по спіралі. Верхню частинку я в'язала по спіралі, нижню частинку я в'язала, замикаючи ряди. Мені так зручно. Далі в мене є ось такий помічник. Ним дуже, дуже легко наповнювати детальки, особливо якщо вони тоненькі, і ховати ниточки ним. Я схватила ниточку і засунула її туди. Також наповнюємо детальку наповнювачем. Наповнили. І масаж. Як же ж наші детальки обожнюють масажик. Далі ми закриваємо Петельки. Я це роблю з'єднувальними стовпчиками. Один і другий. Обрізаємо ниточку, підтягуємо і ховаємо всерединку. Так. І обрізаємо ниточку. В принципі, можна обрізати, якщо невеликий кінчик, можна не обрізати, а нашою паличкою-виручалочкою, пінцетиком гарненько їх туди затягнути всерединку і знову масажируємо. Як же наші детальки люблять масажик. Ось ніжки вже готові. Яка ніжка і в ту сторону ми промасажуємо. Тіло в'яжу по спіралі, обов'язково з ниточкою маркером. Шовчик збоку в нас виходить. В'яжемо по схемі, гачок номер 3. І в кінці, так як у нас збоку закінчується рядочок останній, ми пров'яжемо 6-7 стовпчиків без накида для того, щоб вирівняти наш край, щоб зручно було пришивати голову. Наповнюємо наповнювачем. І знову звертаємо увагу на наповнювач. Коли наповнюємо, іграшка має бути обов'язково м'ягенькою. Ручки. Дві деталі. Ланцюжок з 12 повітряних петель, петля підйому і в'яжемо по колу 7 стовпчиків без накиду, 4 напівстовпчика, 4 напівстовпчика в одну петлю, 4 напівстовпчика, 7 стовпчиків без накиду. Закриваємо рядочок, ховаємо ниточку.